Наказ номер 19 по Київському біблійному інституту Української церкви християн віри Євангельської від 15 вересня 2023 року про випуск студентів очно-заочного відділення.
15 вересня 2023 року в церкві Спасіння села Підгайці Волинської області відбулася друга урочиста церемонія випуску Волинської філії КБІ та 25-та урочиста церемонія випуску очно-заочного навчання Київського біблійного інституту. 71 студенту було вручено дипломи, серед яких 32 є випускниками Волинської філії.
Це десь маленька перемога, яку треба святкувати, тому що люди отримали заряд нових знань потенційно, які вони потім будуть використовувати. Я вдячний Богові за сьогоднішній день і за тих братів і сестер, і взагалі за цей процес навчання, який продовжується.
Це велике благословення для Волині особливо. Я як представник Волинської філії Київського біблійного інституту, то більше 30 в нас є випускників саме Волинської філії.
Напередодні урочистої події, а саме з 12 по 14 вересня на базі Церкви Спасіння відбувся захист дипломних робіт 32 студентами третього курсу Волинської філії. Також 19 студентів бакалаврату КБІ склали усний комплексний екзамен.
Слухаючи останні дні захист дипломних робіт, ми бачимо, як навчання посприяло особистому пізнанню Слова Господнього, особистому пізнанню глибшому Господа і утвердженню в покликанні. Тому ми дякуємо Господу, що навчання у Волинській філії навпаки посприяло розвитку помісних церков Волинського об'єднання. Ми це чули, і ми це радіємо і маємо гарні свідчення. Тому надіємося, що й далі Бог дозволить співпрацювати з обласним об'єднанням для розвитку, для проповіді Євангелія, збудування Церкви Христової.
Загалом на випуску 2023 року 71 студент Київського біблійного інституту отримав дипломи таких спеціалізацій, як 22 бакалаври пасторського служіння та християнської педагогіки, 4 бакалаври церковного служіння і 28 молодших бакалаврів церковного служіння Волинської філії. Також один випускник євангелізаційного напрямку та 16 випускниць жіночого служіння.
А найбільше мені сподобалося наше спілкування з сестрами. Звичайно, дуже мудрі викладачі, їхня практичність і відкритість до того, що ми більшу частину вчилися в Зумі, і вони завжди були вірні, вони ніколи не запізнювались, і вони дуже були посвячені. Це надихає.
Студент третього курсу Волинської філії Дацький Давид з села Берестівка Вараського району розповів про свій практичний досвід навчання у християнському закладі та зміни, які відбулися під час навчального процесу.
Хрещення Святим Духом я отримав в підлітковому віці. І, власне, коли пішов навчатися в світський вуз в Севастополі, там були організовані євангелізаційні заходи в місті. І для мене це було найгіршим. Я не любив, я не вмів. Яким чином я можу розказувати про Христа незнайомим людям? І досить тривалий час мене це бентежило. Чому, будучи хрещеним Святим Духом, в мене немає бажання звіщати, бажання раз, і друге, знання немає, яким чином благовістити людям світу цього. І, власне, саме навчання допомогло отримати знання, отримати ресурси, отримати навички, як це робити.
Для мене приємно, коли молодь хоче навчатися. Найприємніше, коли молодь, брати хочуть бути служителями. Це є можливість забезпечити кадрами розвиток церков в Україні. Оце є найбільша радість.
Особливістю даної події є те, що вона збіглася із 30-річчям КБІ. Тож принагідно ректор навчального закладу Олександр Довиденко запрезентував присутнім історичний екскурс початків інституту.
Для мене 30 років КБІ означає період свободи, яку Бог дав на українську землю, тому що якщо є можливість отримати християнську освіту безперешкодно, це особливо Божа благодать і свобода в тій країні, де це можливо.
Для мене 30 років КБІ – це є Слово Господнє, це є покликання до служіння і плоди, які я бачу в наших випускниках.
30 років КБІ для мене – це більша частина мого життя.
Я вважаю, що 30 років – це Боже благословіння, це підготовка тисячі кадрів, це благословіння для всього братства і це служителі для України і навіть за кордоном.
Представлені ректором фото та відео занурили присутніх у шлях Київського біблійного інституту довжиною в 30 років. Впродовж цього часу Господь зрощував своїх працівників у християнському закладі і посилав їх у різні місця України та світу для проповіді Євангелія.
Ми сьогодні згадували і наших попередніх працівників, і засновників. Треба час від часу озиратися назад, як в зеркало заднього вигляду, для того, щоб скоригувати свій шлях вперед.
Я бажаю йому стати профільним закладом освіти, не просто одним із закладів. Все ж таки, ми сьогодні мали можливість побачити атмосферу, організованість першого випуску. Мене це дуже вразило.
Це велике свято, це мій інститут. У 2008 році я його закінчив. Ніколи не думав, що я буду співпрацівником в Київському біблійному інституті, а тим більше директором Волинської філії. Але це для мене свято. Київський інститут біблійний дав мені хорошу базу, освітню базу, яку я зміг використовувати в своєму служінні, спочатку як пасторському, а тепер і в освіті.
На святкову церемонію, присвячену випуску та 30-річчю КБІ, були запрошені гості як з України, так і з-за кордону. Переважно це викладачі та ректори інституту, студенти першого випуску 1996 року, його меценати та жертводавці. Дехто із них під час урочистої промови ділився спогадами про навчання у Київському біблійному інституті, результатами та досягненнями закладу за час його функціонування.
Київський біблійний інститут для мене є теж особливим, тому що 15 років назад я теж був випускником цього закладу. І ті знання, які міг тоді отримати, вони десь підсвідомо і на сьогоднішній день залишаються, і я ними користуюся.
Найпам'ятніша і найважливіша ситуація є те, що я в КБІ познайомився із своєю дружиною, на той момент студенткою другого курсу, і ми одружилися. Напевно, це найпам'ятніше і одне із найважливіших, що відбулося зі мною. Окрім християнської освіти, звичайно.
Ті, хто не змогли завітати фізично на урочистість, звернулися зі словами привітаннями завдяки відеозапису. Зокрема, адміністрацію КБІ та її випускників привітав старший єпископ Української церкви християн віри Євангельської Козачок Анатолій, перший ректор інституту Озеруга Сергій і Прохор Віктор як другий ректор КБІ. Також дистанційним привітанням з 30-річчям інституту поділився пастор церкви Філадельфія міста Стокгольм Раулі Лехтонен.
30 років закладу КБІ і філія в церкві нашій, в церкві Спасіння. Нам дуже приємно спостерігати за всіма процесами, що ми є дотичні до цієї справи і можемо вкласти щось в розвиток християнства в загальному в Україні, області. Ми насправді щасливі, що можемо служити братерству.
Своїм досвідом праці у Київському біблійному інституті з гостями урочистої церемонії випуску КБІ 2023 року ділився третій його ректор Шевчук Віктор. Освітянин пригадав початки функціонування КБІ, впровадження очно-заочної форми навчання, а нинішнім випускникам порадив організувати у церквах біблійні школи.
Я дуже дякую Богу за ці особливо останні 15 років, коли наш заклад був на самофінансуванні, і ми не раз бачили, як Господь через різних людей виходив на зустріч щодо фінансової підтримки, щодо молитовної підтримки. І незважаючи на такі перешкоди, я дякую Богу, що ми могли продовжувати навчання, служити для братів і сестер через християнську освіту. Тобто я би хотіла сказати, що це вірність Господа, благодать Господа, ну і, напевно, вона проявлялася в різних обставинах.
Також на святкове дійство завітав четвертий ректор КБІ Маналюк Сергій, у якого шлях служіння в християнській освіті розпочався з 1991 року. Закінчивши у 1998-му бакалаврат КБІ, у тому ж році чоловікові запропонували там викладати, а через 3 роки нести служіння ректора.
Практично всі, кого я бачу, ну, велика кількість, і єпископи, і пастори, місіонери, це все більшість випускників КБІ. І коли я дивлюсь на цих братів, і ти розумієш, що ти щось у них вкладав, ти десь викладав у них деякі предмети. Ну, і я бачу, як і в нас в Україні, навіть включаючи наше вище керівництво нашого братерства, і в нас в області я це бачу. Ну і по світі зараз зустрічаю дуже багато випускників КБІ.
За 30 років у стінах Київського біблійного інституту за різними програмами навчалися 1627 людей. Разом із короткостроковими програмами ця цифра сягає близько 2000 людей, більшість із яких є діючими служителями у різних церквах України та за її межами.
Обов'язково рекомендую, звичайно, КБІ. Це практично, це дуже зручно і, що саме цінно, це викладачі, вони допомагають тобі вчитися. Тут ти себе почуваєш цінною, ти себе тут почуваєш тому, що якщо ти не знаєш, тобі допоможуть, не хвилюйся.
Захід закінчився молитвою за випускників КБІ та гостей свята, врученням дипломів та промовою почесного єпископа Паночка Михайла. Наостанок випускники, їхні рідні та гості урочистої церемонії мали фуршет, де змогли продовжити спілкування один з одним.
Рано чи пізно приходить час, коли на зміну одним приходять інші. І от побажання, щоб оці інші, які Господь приготував на наступні десятиліття, коли ми здамо своє служіння, щоб ці інші прийшли не менш освічені, посвячені і благословені для того, щоб цю справу продовжувати далі.
Не зупинятися, продовжувати, ще жниво велике, а робітників мало, то нехай Київський біблійний інститут буде тим місцем, де ці робітники будуть вирощуватися і споряджатися до цієї великої праці.
Я бажаю, щоб Київський біблійний інститут як учбовий заклад зберіг свою репутацію, зберіг своє бачення, тобто проповідувати Євангеліє. Ну і, звичайно, зберегти нашу п'ятидесятницьку самоідентичність, тобто все ж таки ми є християни віри євангельської, щоб була повнота.
З надією на Господа далі виконувати Слово Боже, поширювати вістку Євангелію, бути вірними в тих справах, які Господь довіряє, і, як кажуть, мати хороші команди для реалізації таких покликання. Тому самі найкращі Божі благословіння для нас усіх хай будуть.
Ми є учні від увірування до відходу в вічність. Ми вчимося, бо тому що попереду нас чекає серйозний екзамен. Нас чекає вічність. І це треба розуміти, що ми працюємо на вічну перспективу. Не кадри для технічних служб, економічних служб чи фінансових там напрямків. Це є служіння людським душам.